У межах акції «Дні здоров'я» на Прикарпатті працюють виїзні мобільні бригади, які надають жителям громади безкоштовну комплексну медичну допомогу. Відтак можна зробити профілактичні щеплення, пройти базові обстеження та отримати консультацію сімейного лікаря.
Основна мета цих виїздів і оглядів – це все-таки профілактика та раннє виявлення захворювань, зменшення ризику поширення інфекцій, своєчасне лікування захворювань, підвищення рівня обізнаності населення щодо соціально значущих хвороб, також імунопрофілактика вакцинокерованих інфекцій, популяризація здорового способу життя. До організації виїздів залучені такі заклади, як Державна установа Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, а саме мобільна бригада та мобільна медична клініка.
До ініціативи долучилися й мобільні гінекологічні бригади.
Бригади оснащені портативним ультразвуковим апаратом. Загалом у двадцять четвертому році здійснено двісті тридцять сім виїздів, під час яких оглянуто три тисячі шістсот вісімдесят одна жінка. Серед них триста шістдесят дев'ять осіб з інвалідністю, сто двадцять чотири жінки з сімей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. Усім оглянутим пацієнтам проведена ультразвукова діагностика, проведено консультування. І хочу сказати, що у дві тисячі шістсот шість пацієнтів, тобто майже сімдесят один відсоток від загальної кількості оглянутих, виявлено різного роду гінекологічну патологію.
До кінця року заплановано провести сто тридцять три виїзні медичні акції. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».